Довго обсирали саме оцей варіант обвеса на Калашников.
Відео.
Але збалансованіше, можна тримати однією рукою. Нюанси в заряджанні, то зарядити звичайним образом не виходить. Потрібно трошки зміщувати магазин до самої ручки. І до цього треба звикати. Це дуже зручно.
Тут основне питання виникає. <laughs> Ви його купу... коли купували, ви попереднє відео про нього дивилися?
Ні, я його просто побачив, потрогав і купив цей буллпап.
Всі ці зовнішні тяги в мене просто викликають, ну прямо от сик.
Да, якщо він буде падати і битися о каміння, то зовнішні тяги можуть погнутися і перестати працювати. Він зручно стає. Дуже легко його контролювати при стрільбою черги. Навіть не відчувається, куди він уходить. Він, ну, він більш збалансований, він нікуди не уходить, його дуже, дуже легко контролювати.
При перезарядці проблем немає, да? Перезаряджати зручно.
Перезаряджати треба звикати. Просто є е, декілька варіантів збросів і е, як виходить? Виходить, що трохи для того, щоб зарядити або зняти магазин, потрібно його майже до ручки притулити. І до цього треба звикати. От звідси тут навіть є спеціальна виїмочка під магазинчик. Тоді воно заряджається все чітко. Так само виймати. Виймати до самої ручки. Ще є великий плюс, що є е, рычаг скиду з цього боку. Ну це так просто магазин випаде, правда, в нас повинен випасти. Але він не хоче випадати, бо ми щось зламали.
<laughs> Таки ми не піднімемо продажі BlackStorm.
А что, что случилось?
Що, щось вже зламалося.
Ні, ми не зламали, ми просто потягнули на ту сторону. Тобто нюанс, нюанс зарядки.
Слухайте, там потрібно малювати <laughs> стрілочки.
Да, там треба, треба стрілочки малювати в яку сторону.
Интуитивно непонятный интерфейс.
Странний інтерфейс, який трошки незрозумілий. І е, якщо його знімати великим пальцем, все одно для того, щоб зняти магазин, потрібно його дотягувати аж до самої ручки.
Допомагати рукою, да?
Да, і допомагати рукою. Сам він не відпадає, ну але це можливо все одно.
Они так именно драку устроили, пойдет именно реально в сюжет. <laughs> Два шаолиня.
Ой-о! Коротше, мені цікаво, чи воно не хоче нормально виймати.
Та драка, это знаешь, когда не сработал BlackStorm, что делать?
Ну, дуже цікаво, що заважає? Що заважає йому вийнятися, коли ти знімаєш його? Я не знаю.
Резюме.
Резюме, до нього треба звикати. Якщо візьмеш в руки цей автомат і до нього звикнеш, то, звичайно, тобі стріляти буде вже дуже незручно. Ось, е... І якщо після звичайного калаша без обвеса взяти цей, то спочатку дуже незручно і незрозуміло.
Скільки звикаєте вже?
Третій день.
<laughs> І все рівно не зрозуміло, да?
Ще, ще не зрозуміло. <laughs> Через тиждень буде вже зрозуміло, як воно і що, що з ним робити. Але гарна іграшка.
Ставить?
Ставити теж треба гратися.
Ні, щоб ставити, тут, а, типа, ще більш-менш. Все, він став. Ну, єдине, що якщо рука, а виймати, то, ну, блядь, раз на раз не приходиться. Якось, якось так воно.
Маша не просто штурмовик, Маша ще інструктор по BlackStorm.
Це неправда. Ми, о, зразу вийшло.
О!
От що то я зробила?
Остання надія BlackStorm.
Я потащила трошки влівіше, типу, на себе. Ану.
Реально до нього треба звикати. Так, якщо його тримаєш нормально.
Ну, на себе трошки туди його, как будто бы, как будто бы прямо так і вліво, ні?
Ну, не звичайно, ну, коли, коли звичайно, просто ти виймаєш.
Да.
Диви. Ти нажимаєш на кнопочку і просто виймаєш його, правильно?
Да.
І він тебе виймається. А тут так не прокатує. Тут треба, мало того, що треба його вийняти, його треба ще змістити і тягнути вниз.
По сути, да.
А, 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 а нічого ж не помінялося. Чому він так?
А еще скажи, что макпуловский магазин не подошел.
Не подошов. Іначе ж нічого не помінялося. І що, що, що таке, не зрозуміло. <laughs> Чому так? Тут щось зайве. Треба щось, треба щось відкрутити, і він буде
Як цікаво.
І залишити автомат Калашникова.
працювати.
Ось.
<laughs>
Ну, не знаю. Ні, треба, блин, подивитися, що ж йому тут заважає. Що йому може заважати?
Давай.
І що йому може заважати?
Бінго!
Не вопрос.
До нього треба звикати трохи і все. А так все нормально, вже працює. <laughs> Вже розібралися, як воно працює.
Ну давай, давай.
Ну що, ну просто береш, нажимаєш на кнопочку, знімаєш його, відпускаєш кнопочку. І після того, як ти відпустив кнопочку, можеш вийняти. Якщо кнопочку не відпустиш, не виймеш. Все просто.
Короче, не тільки стрілочки потрібно малювати, а ще й руководство по
Інструкцію.
Трошки, да, трошки, да, бо звичайно, як в стандартному калаші, воно не виймається, воно
експлуатації прямо на ньому.
Зато, знаєш, яка добра дуже думка?
впирається в щось.
Що тебе не вб'ють твоєю ж зброєю.
Яка? О, оце да! Якщо хтось, якщо якийсь підар візьме, він, блін, стріляти з нею, ну, зразу не зможе стопудово. Він взагалі не зрозуміє, що це за штурмова винтовка космодесантника, і якого, чого вона пластикова така і все інше.
Нічого собі пластикового.
Ну, ну на колір, коричнева якась. Лежить собі в пісочку.
На колір воно не, на колір воно не кольору пластику.
Ну це вже покрасили, воно було інше.
Коричнево, це не той колір.
Це трохи не те. Ну, пісочний, нормальний пісочний кольор.
Ну, как тебе сказать?
Та тільки що був коричневий, вже пісочний.
<laughs> Уже песочник.
Такого мокрого піску.